Я віддаю свою коробку Юрі, а Юра віддасть свою коробку з приманками мені. І будемо ловити на один одного приманки. Він каже, що 20 вже таких десь обірвав. Що товче щуку, що страшне. Давайте спробуємо вертушку з епіцентра.
Роботи.
Опа!
Власне, оця вага є?
Прикинь? То якесь чудо чудне.
Я тобі кажу, епіцентр блісна.
Епіцентрівська блісна, і в мене перша рибка. Юра поклав мені в коробку ось таку приблуду. Як називається? Мокра мася. О, є! Є-є-є! Завтикав такий ударище. Подивився в бік, як рибу тягнуть. Уху-ху-ху. З викиду. Ви бачили? Всім привіт! Ви на каналі Savka Fishing, я Савка, і сьогодні я приїхав ловити щуку. Но приїхав ловити щуку не сам, приїхав ловити щуку з Юрою. Юра, привітайся.
Привіт.
Юра мій підписник, і ми колись дуже давно домовились з ним, що ми половимо разом рибу. Але йому не виходило, мені не виходило. Одним словом, не могли знайти якогось спільного дня. І сьогодні нарешті цей день прийшов. Сьогодні передають цілий день дощ, до речі, який ми фартові з тобою, ні? <laughs> Будемо ловити щуку, а ви знаєте, що я літом дуже рідко ловлю хижака. У мене цей період більше по карпу, змагання, одним словом, нема часу на щуку. Але я знаю, що дуже багато підписників, які ловлять суто щуку. Тому я звертаюсь до вас, хочу вас попросити максимально підтримати це відео, поставити лайк, написати коментар або хоча б подивитись від початку до кінця. YouTube побачить, що відео комусь цікаве, я побачу, що відео цікаве, і буду знімати вам більше контенту. Тобто з вас максимальна активність, з мене контент. Чесно? Чесно. Домовились? Домовились. Все, давайте 5 і погнали. Щоб рибалка була цікавіша, я віддаю свою коробку Юрі, а Юра віддасть свою коробку з приманками мені. І будемо ловити на один одного приманки. Я тут йому кинув одного воблера, одну вертушку і кучу силікону. Тут і Select, і Upstream, і Keitech багато, і Easy Shiner, Swing Impact, ф'южени. Це не пам'ятаю, як називається, класна приманка від Upstream. Ой, від Select. Мадваги. Коротше, міняємося приманками. Зараз подивимося, що Юра мені тут дасть. Давай, Юра, свою коробочку. Зустрілись два табори. Select і Флагман. <laughs>
<laughs> Дивись, я тобі, коротше, фоксовську резину, ніхто ніколи її не розловив. Мені дуже цікаво, коротше, ти карп'ятник.
Нічого собі.
<laughs> А мені цікаво, щоб ти розловив її, бо я її таки не розловив. Коротше, я вже її і так оснащав, і так. Тут є якась там, коротше, такі репліки на цей.
Слухай, тебе цікавіша коробка, чим в мене. Тримай. Тримай, я вже хочу на неї половити.
Та.
Тут якийсь твістероч. О, ну ось.
То це селектовський.
Я тобі такий самий, тільки великий поклав.
Так.
Я на нього, до речі, дуже багато щуки тут натовк. Обов'язково його кидай. Це якісь рачки. Це що за фірма?
Там флагман є і ще вроді є селект. Не селект.
Воблери. Ну ти воблери зря поклав, я ж, ти знаєш, я на воблери не ловлю.
Оце мені цікаво, щоб ти розловив. Ну, я її розловив, але це випадково щука сіла. А оце вроді на судака. Бачиш, у неї такі дуже різкі коливання вроді.
А що ти думаєш, що це на судака?
Я не знаю, ну коротше, то якась така резина з Америки.
Ну все, коротше.
Американська, типа, упаковка була. Там їх було кілька штук, я не знаю, ну, типа.
Блін, інтересно, інтересно. Це, походу, на Crazy Fish якийсь схожий. Я щось таке бачив.
Ні, це флагмановська.
Це флагман?
Так.
А, флагман любить все покопіювати.
Так.
Це, звісно, двійник. Ну, давай пробуємо. <laughs> Мені подобається ось ця штука, я на таке ніколи би не ловив. Ось це.
Тут ще є Lucky John, десь якісь там. Ну, коротше, всяке таке є.
Це на окуня підемо на перше. Копито. Ну, інтересно, і це інтересно.
То оце фоксовська. Тоже оце фоксовська.
Ну, я би її на двійник не садив, звичайно.
Вона вже заряджена, не знаю.
Я її тут двійником і лишу. То вона така сама чи ні?
Та лишиш, то лишиш.
Ні, вона якась інша.
Ні, вона інша. Трошки. Там було три пачки є, коротше, цей. Та тут її можеш і лишити, мені не шкода її. Я знаю, де вона продається.
Коротше, давай, заряджаємо.
А це, ну, типу, ну, це робоча тема, бачиш, воно переловило трохи риби. Тільки я тут гачки поміняв, я їх тяжкішими зробив, бо він, типу, дуже.
Я в воблерах взагалі не шарю, я їх навіть не буду напевно. Ну ладно, один раз кину. Щоб попробувати. У тебе є якась і коливалка тут, нічого собі.
Так, вона ловить, так. А оці дві не розловлені. Оце навіть якась копія на Blue Fox.
Це. Коротше, давай. Інтересно.
Це продають.
А ти її розловив?
Ні, я власне тобі її дав розловити.
<laughs> Дякую.
Карп'ятнику розловити Фокса, бо я.
<laughs> Ти щось засильно в мене віриш. Я останнім часом щуку не можу зловити. Ти коли щуку добре половив, бо я дуже давно.
То Crazy Flutter, так?
Це ні. Це кракен.
Кракен?
Селектівський кракен, та.
Селектус.
Та. Я дві приманки, я коли протестив селект, дві приманки собі лишив. Оцей кракен, бо він в мене тоді товк щуку, і оцю другий твістерок, я забув, як називається. Селектівський оцей твістер, що у тебе маленький.
Угу.
Як же він називається? Я ж пам'ятав, блін.
Зараз я тобі скажу.
Ого, який класний колір. Охрененно, я ніколи би на такий колір не ловив.
Який?
Отакий жовтий-жовтий. Це якась теж копія на Easy Shiner.
Це, коротше, він був, Діма, жовтий з білим, але то, що він в коробці,
Охо! Зразу удар.
це китаєць, але це робочий.
Ну, то видно, китаєць дуже цей, дуже плотний силікон такий, не такий, як в Кейтеча лайтовий, такий плотний-плотний. Та це був гарний ударчик. А ну, ходи сюди.
Це заліж. Рибу.
Походу, Юрій, у мене вже було по удару, але удар це не риба. І що? Є щось?
Є, диви.
Є слід?
Ну, я ж кажу, що був удар. Вон диви.
От Юра, підписник, який з двома вудками їде. То Юра професіонал. Що тебе за палки, до речі, розкажи?
У мене інквізитор і цей кіншин Азура.
Це щось... Кеншин. А катушка теж кеншин?
Азура, катушка кіншин, а це Руйобі Заубер 3000.
А це ж якась Ріобі, та? А це тест який? Інквізитора?
4,16.
Це під воблера тебе суто, та?
Ну, ні, ну як воблера. Силікон трошки більший і воблер.
Ясно. Ні, ні, це треба приманки не справа в приманці.
Міняти місце.
Так. Треба шукати активну щуку серед неактивної. Це буде більше шансів, чим міняти приманку. Йдемо ще туди, з того берега покидаємо. Якщо ні, то йдемо на перше. Треба шукати. Я не думаю, що в приманці. Ми ж дивись, скільки приманок ми вже змінили. І результату пару якихось тичків було. Так, Юра мені дав вертушку, яка з епіцентра.
Епіцентрі.
Він каже, що 20 вже таких десь обірвав. Що товче щуку, що страшне. Давайте спробуємо вертушку з епіцентра.
8 грам.
Єдина, це, ну, вона єдина така в своєму роді.
А є така сама, тільки з меншою вагою?
Там є така, є, в мене така є, але вона не працює.
<laughs>
Я тобі говорю, що є, чесно. Є, але вона не робоча. От, власне, оця вага є.
Опа! Прикинь? То якесь чудо чудне.
Я тобі кажу, епіцентрівська блісна.
Епіцентрівська блісна, і в мене перша рибка. Ну як рибка? Важко назвати рибкою. Я, напевно, її навіть... Оце, звісно, Юрка дав мені приманку. Юрка, в мене big fish сьогоднішнього дня. Що, народ?
Знаєш, приманка останньої надії.
Каже Юра, в мене є така приманка з епіцентру, яка завжди ловить щуку. Дає мені ось таку вертушку. Я з третього закиду ловлю гігантську щуку на неї. Ходи, зараз покажу. Ось така гігантська щука на вертушку. 8 грам. Третій закид. Як? Коротше, Юра, здавай точку. Куди в епіцентр йти за ними? Ну, цирк. Та може то збіг, ну не може такого бути.
Та я тобі говорю.
Юра поклав мені в коробку ось таку приблуду. Як називається?
Мокра мать.
Мокра мася. Якщо намочити, вона стає така, у воді гарно грає, да?
Та, там той пелюсточок ззаді йде, і він.
Я поставив на нього вольфрам 3 грама, зараз глянемо. Інтересно. <laughs> Воно так приземляється тихенько. А є менші розміри?
Є.
Існують?
Є.
Вона завелика трохи.
Є 80, є.
Ну вона, типу, піде на жовтень. В жовтні вона точно рибу буде ловити. Зараз трохи завелика мені. Так, кракозяблики всякі. Ого, це що таке? Ого, хочу. Коротше, прикол, Юрка каже, що колись я тут з паштетом рибачив і цю приманку в мене щука розбила, я її десь там викинув, чи що, він її підібрав.
О.
Ой, вона в мене вже розлетілась.
А то ти мені подарив. А то ти мені подарив.
Та, оцю?
Той же ж день.
Та я не пам'ятаю цього.
Ти побачив, що я її взяв, і ти мені дав дві таких, і вона вже теж половила.
І ось ця приманка вже розсипається в руках. Скільки вона щуки бачила, скільки років.
Колеги, я згадав, що я не люблю ловити щуку літом, тому що вона не клює, все банально просто. Щука не клює, у нас були якісь неявні тички, і я одну невеличку щучку зловив на секретну Юрину приманку з епіцентра на оберталку. І усьо. І усьо. Коротше, щучка пасивна. Зараз почався невеличкий дощик, може після дощу хоч трошки щось розлючиться. Зараз спробуємо ще окуня зловити, може окунь буде клювати. Треба спасати рибалку. Знайшов Юрки в коробці копію на танту. Це, напевно, якийсь флагман теж, та, Юра? Ти, походу, дуже багато флагмана маєш. Ось така. Пробуємо, може, окунець якийсь клюне, бо щось дуже паскудний кльов. А ти ловиш і щуку, і карпа, та? Типу, що більше любиш?
Щуку.
Щуку? Тобто, якщо тобі скажуть, вибирай ловити чи карпа, чи щуку, то ти завжди будеш ловити щуку. А, ти щукар більше, я навпаки, напевно.
Ні, та посидіти та, ну.
Ні, отак знаєш, тобі кажуть, все, ти можеш вибрати один вид ловлі. І ловити тільки так. Ти вибереш щуку, так?
Напевно, так.
А я виберу карпа якраз.
Треба глянути, бо це travel спінінг, знаєш?
Ага.
І о, піцентр Зацеп.
То зацеп, походу. Та тут ж ніколи не було зацепів.
Товстолоб зараз.
Ні. Ти що, я не хочу твою фартову епіцентрівську бльосинку обривати.
Та, хай 40 гривень. Я подумаю,
40 не 40, вона єдина, хто зловила сьогодні рибу.
там в тебе ще є такі дві.
Блін, та ні, я хочу цю жовтою пелюсткою.
Інший колір.
Шкода, шкода, давай відчіпляйся.
Та я не знаю, я собі.
<laughs> Ти реально дивишся цей календар рибака вона?
Я вчора подивився оту штуку.
І що казала?
Казало, що добре має.
Щука має брати, та? Дивись, намахали нас. Бачиш?
Я вам зараз покажу, наскільки Юру жінка любить. То так, не претензія до моєї жінки, щоб вона не подумала. Але дивіться, як треба хлопові на рибалку канапочки робити. І то він їде на щуку на півдня. Ви тільки подивіться. Коровай! О, є! Є-є-є! Завтикав такий ударище. Подивився в бік, як рибу тягнуть. Юра, розловив твій силікон жовтий.
Бачиш?
Знову
О! <laughs> Сама застрибнула все.
застрибнула. Так, дякую тобі, рибулька. Клюнула, зараз покажу, на що відпускаємо. Альоп. Так, Юра, на що це копія Easy Shiner? Але який це колір був? Це такий був жовтий, так? Тільки не такий.
Білий. То був білий з салатом, але він пожовтів. То салатовий колір, так.
А, це салатовий. Ну, унікальний. Унікальний колір.
А тепер він унікальний.
Дивись, я беру собі відразу зі своєї коробки Swing Impact оцей, глянь.
Угу.
І дивися, дай мені хвилин 20, зараз буде щука.
Ну, а тобі оце, а ти мені дай, коротше, таку, як у мене нема.
А що тобі дати?
Якогось свінга.
Та ні, та мені то не треба. То на тобі свінг.
Ні, це моя. В тебе є така? В тебе ж нема такого.
А на що мені?
Будеш мати?
Та ні, тримай. Риба не клює, вирішили ми назад помінятися своїми коробками. Я забрав свою, віддав Юрі його. І будемо зараз пробувати зловити рибу на свої рідні приманки. Інтересно, чи це дасть результат. Мені якось вдалося, так повезло чисто зловити дві рибки на Юрині приманки, одну на вертушку з епіцентру, одну на копію на Easy Shiner. Подивимось, як зараз піде рибалка, коли можна ловити на свої приманки рідні, ті, на які ти знаєш, як ловити. Все, коробки на місці, газуємо на ще трошки часу і по домам.
Уху-ху-ху. З викиду. Ви бачили? Надіюсь, ви бачили. Та! Тільки помінялись назад приманками. З викиду закидую під камишик і є щучка. Що значить свої рідні приманки. Свої рідні. Ось така щучка. Ось така щукенція. Свічку будеш робити ще? Давай. Гарно. Кажу, Юрій, ставлю свінга ось цього і зараз буде риба за 20 хвилин. Риба через хвилин 4. Ну така невеличка, але гарна. Гарнюня. Зараз вам покажу, який я поводок в'яжу. І який флюр. Флюр. Ой, він вже повністю тут стерся, гляньте. Що значить купити велику бабіну і надовго вона вже повністю все постаралася. Це Sunline Siglon 0,49. 0,49. Дуже класний флюр. Просто шикардосний. Десь приблизно один зріз на 15 щук у мене. Ну, плюс-мінус. Це дуже хороший результат. Просто на стальці ви ж 15 щук навіть не ловите, напевно, правда? Зараз мене загноблять ті, хто на стальку ловлять. Жаба, та трохи тихше. О, дякую, що послухали. Що це було? Що це було? Що це було? Угу. Це був тюк.
От якби була в мене епіцентровська блісна,
Опа-па-па! Який ударище!
а може то палка, Дмитро.
Ай-яй-яй.
Може то той патик.
Та який патик? Ти що? Патик. Патик ось так аж не завертає цей. Ху-ху-ху-ху.
Кінець рибалки. Риба сьогодні мега пасивна. Поки Юра там ще не здається, запишу фінальне слово. Я сьогодні, до речі, зловив аж 3 шнурка, 3 невеличких щуки. І це досить таки непоганий результат. З тим кльовом, який сьогодні був, це досить таки непоганий. Юра чемний, вирішив мене не позорити, не зловив риби. Так, якби мене не було, він би тут 10 штук зловив, а так, щоб не позорити Савку, він вирішив не ловити сьогодні рибу. Правда?
Ти велиш.
Він так не було би мене 10 штук би зловив, я вам говорю. Ось так. Коротше, ще пару хвилин кидаємо і їдемо додому. Дякую всім, хто додивився. Якщо ви теж хочете на рибалку зі мною, я, до речі, придумаю щось, як це зробити. А ви пишіть коментарі, максимально від вас активність і буде більше відео. Усьо. Погнали. До зустрічі на водоймі. Опа. Так, поки Юрка там ще доловлює, я вирішив подарувати йому подарунок невеличкий. Я бачив, що в нього в коробці дуже багато таких приманок, як Манс Predator, тому йому пачечка Мансу ось такого зеленого кольору. Ну і 3 пачки апстріму. Тут ф'южени 2 дюйма. Ось так. Зараз він прийде, подаруємо йому. За те, що терпів мене весь день? Ні.